Шановні медичні працівники Зміївського району, ви в авангарді боротьби за життя всієї країни, яка страждає від кровопролитної війни. Ви на стороні світла, добра і самого життя. Багато хто з вас лікує не лише цивільне населення, але й допомагає одужати нашим захисникам від тяжких поранень. Велика шана кожному і кожній, хто тримає медичний фронт. Титанічна справа, надважлива місія. Сердечно дякую вам за вашу професійність, гуманність, відданість справі і пишаюсь кожним із вас. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння і любові. Нехай те добро, що ви приносите у світ в ці непрості часи, повертається вам щасливими усмішками задоволених пацієнтів. І всім нам перемоги України. Зі святом! Сьогодні в цій залі, на жаль, на жаль, неможливо зібрати всіх представників медичної сфери, але сьогодні ви тут присутні, найкращі з найкращих. Сьогодні ви отримаєте відзнаки, і як же ж без подарунків. Сьогодні наша поліклініка, поліклінічне відділення сімейної медицини отримує новий автомобіль, тому я сподіваюся, що це також покращить вашу роботу.